Конституція України говорить, що у нас суверенітет є безпосередньо, да, суверенна територія, і жодних якихось референдумів щодо там цілісності території України бути не може. Є ряд законів, які регулюють всі взаємовідносини, відповідальність за колаборантську діяльність, за ведення бізнесу на окупованих територіях, надання матеріальних цінностей військовим країни-агресору або владі країни-агресору, також ведення спільних господарської діяльності з представниками окупаційної влади, да, є несе кримінальну відповідальність у вигляді штрафа до 170 тисяч гривень та позбавлення волі від 3 до 5 років. Потрібно сказати, що вже Україна в законодавчому просторі вже визначила, що робити. Є ряд законів, які регулюють всі взаємовідносини, відповідальність за колаборантську діяльність, за ведення бізнесу на окупованих територіях. Так, у нас є закон України про права та обов'язки громадян та правовий режим тимчасово окупованих територій, який говорить, що весь бізнес на окупованих території повинен бути перереєстрований на неокуповану територію України, а всі договори цього бізнесу, які укладаються на цю окуповану територію, є нікчемними, такими, що не підлягають виконанню. Тобто чітко прописали, що весь бізнес повинен був перереєструватися на неокуповану територію і там працювати не може. Є чітка кримінальна відповідальність. Стаття 11 значком 1, яка говорить, да, що надання матеріальних цінностей військовим країни-агресору або владі країни-агресору, також ведення спільних господарської діяльності з представниками окупаційної влади, да, є несе кримінальну відповідальність у вигляді штрафа до 170 тисяч гривень та позбавлення волі від 3 до 5 років. Тобто мова йде про що? Що якщо там хтось, да, надає якісь там автомобілі, майно, співпрацює добровільно, ключове слово добровільно співпрацює з представниками влади, сплачує податки, то за це кримінальна відповідальність. І нас вже, знаєте, вже багато вироків судів, де людей за це осудили. Так, наприклад, є приклад, була осуджена особа, яка здійснювала, надавала там ремонтні роботи театру в місті Маріуполі, да, допомагала окупаційній владі ремонтувати. Також була особа засуджена, яка охороняла послуги з охорони складу лікарських надавала. Також судом, одним із суддів районних міста Києва була засуджена особа, яка сплачувала та вела бізнес на окупованій території, та податки сплачувала. Тобто таких випадків дуже багато. Це переважно Справи, де штрафи і позбавлення волі, а також право обіймати певні посади. Тобто це є пряма колабораційна діяльність і сприяння країні-агресору, тобто вести бізнес на окупованій території, платити податки, але мова йде про добровільність. Тобто законодавство чітко розділяє, якщо особу, ми ж різні бувають ситуації, фізично примушували щось робити, там, силою, психічний тиск, який здійснював на нього там, чи близьких родичів, він вимушений був це робити, це одна історія. Коли він добровільно там реєструє бізнес, сплачує податки, надає свій там транспорт, майно там російським окупантам, то це дійсно є кримінальна відповідальність. Законодавство чітко все визначає, за це вона передбачена, і закон працює, суди працюють, правоохоронні органи працюють, і цих осіб максимально притягують до відповідальності. Є в нас кримінальний кодекс стаття 111.1, да, стаття 111.2, це пособництво колаборант, да, країни-агресору, да, тобто колаборантська так звана діяльність, це пособництво. Оце саме те, що ви говорите, це є пособництво, коли людина допомагає окупаційній владі, налагодження якихось процесів на окупованих територіях. Відповідно, ми розуміємо, що якщо людина пече хліб, щось виробляє на цю територію, то вона сплачує податки в країну-агресор, і відповідно, це фінансується окупаційна і влада, і окупаційна армія. Тому за такі дії, якщо, знову-таки підкреслю, вони добровільні, тобто людина добровільно пішла на співпрацю з цією окупаційною владою, її фізично не примусили, то несе кримінальну відповідальність. Кримінальна відповідальність там, починаючи від штрафу до позбавлення волі до 10 років. Якщо це механізм, да, співпраці з окупаційною владою країни-агресора був організований добровільно, то в разі наявності доказів і фактів, то буде відповідати і та особа, яка організувала там роботу цього бізнесу, і ті особи, які безпосередньо там вже на окупованій території здійснюють цю всю діяльність. Да? Тобто я ще раз говорю, що якщо вони там працюють, то відповідно вони надають якусь допомогу окупаційної владі, тому що по-іншому там працювати не можна, російської армії, і відповідно сплачують податки до країни-агресора. Тобто за це теж передбачена відповідальність, ну, що це добровільно для всіх причетних до цієї історії. Після звільнення цих територій наших, то відповідно буде перевірятися, да, роль і участь кожного, хто працював на тих окупованих територіях і співпрацював з окупаційною владою. Я говорю, там історій дуже багато. Когось фізично примушували, погрозами, психічного тиску, там, да, викрадали родичів, заставляли щось робити. Це одна історія, коли людина була вимушена під там, погрозами там, фізичного насилля, втрати життя працювати на окупантів. І інша історія, коли люди добровільно, радісно бігли до окупантів і казали, що ми готові з вами співпрацювати, вам допомагати, всьому сприяти, ми хочемо, ми раді вас, тут Росії і так далі. Оце інша категорія тих людей, які фактично, да, добровільно і радісно пішли співпрацювати. Ці категорії потрібно вже потім чітко відмежувати.
І це вже було завдання органів української влади, правоохоронних органів, як говориться, дослідити історію кожного, хто співпрацював з цим окупаційним режимом. Тут все дуже просто. У нас в Конституції України законодавство гарантує право недоторканність майна. Тобто кожен має право на охорону свого майна. І те, що хтось незаконно заволодів його майном, не значить, що ця особа в законний спосіб набула право на це майно. Тобто все майно, яке було до війни за особою зареєстровано відповідно законодавству України, юридично за неї залишається, хто б неї не проживав. Тобто, якщо в разі деокупації така людина повернеться свою територію, його хтось в будинку буде проживати, то ця людина підлягає буде виселенню. Хто б вона не була, тому що є власник цього майна. Да, будуть певні питання, судові спори, але законодавство однозначно на праві тих, кому це належить майно. Це, да, мова йде про реституції, компенсацію майна країною-агресору. Ці питання вже прорабатуються. У нас вже багато бізнесу, яке звертається до суду щодо стягнення з країни-агресора компенсації за втрачене майно, яке було там забрато, вкрадено, зруйновано там обстрілами. І українські суди стають на сторону громадян, стають на сторону бізнесу і компенсацію. Інше питання виконання цих рішень суду, тому що їх виконувати тільки в даному випадку можливо на території інших країн, де є майно саме країни Росія зареєстровано. На жаль, такого майна, я так розумію, його дуже мало, його майже нема. Повинно бути саме це майно країни, не якогось там підприємства, да, там, а саме це Росії, країни Росії. Тому це велике питання. Інше зараз відпрацьовується механізм створення комісії на рівні європейської, да, куди в подальшому зможуть звертатися громадяни, бізнес, і вже ця комісія буде формувати такий фонд щодо цих компенсацій. Знаєте, така як перспектива майбутнє, можливо, да? Де ці будуть кошти брати, це перше, да? Знову таки майно, можливо, да, якесь буде там. Інше, це заморожені грошові активи, відсотки по цих активах. Коли це запрацює, яким чином і яке там буде наповнення грошових коштів, і чи хватить всім, складно сказати. На сьогоднішній день, да, ми говоримо про те, що те майно, яке в громадян залишено окуповану територію, воно юридично є їхнє, і в разі деокупації вони зможуть його повернути, а в разі, якщо воно знищене, в подальшому претендувати на компенсацію за нього. Ну і можливо, якщо все-таки дойде до цього етапу, що запрацює механізм стягнення з країни-агресора грошових коштів, або це буде якась репарація і так далі, то тоді, можливо, теж отримає цих коштів.